Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати стан свого нового токарного станка. Нового, першого, по суті, в моєму житті. Ось такий стан розібраний. Ось головна частина його — це станина. Ось в такому стані. Знімаю це відео якби для архіву, щоб потім пам'ятати, подивитись, зрівняти стан до і після, так би мовити, реставрації. Ось така тумба, тумби дві, корито. Станок цей, його марка ТВ-320, або не пам'ятаю, або 320P. Точно не пам'ятаю, там просто дві версії, новішої, трошки і старішої версії. Ось так виглядає супорт, це в переверненому вигляді. Направляючі, так. Коробка передач. У нас коробка подач. Це у нас фартух знятий. І основна частина, якби передня бабка, шпиндель. Ось так вона трошки, не трошки, в такому гарно занедбаному стані знаходиться. Ну нічого, саме головне, що станина направляйки у нас в прекрасному стані. Ось вона, наша станина. Правда, стоїть вона зараз на колістятах на резині другою стороною, не можу вам показати. Пізніше доберусь до неї і покажу. Сьогодні перший етап реставрації у нас це зачистка, поліровка. Будемо знімати стару краску. Ось такі плани. Все, всім дякую.